Шановні колеги, шановні учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції, всі, хто долучився до нас в Україні, підключився в Zoom-конференцію, ми раді вас вітати, раді гостинно на Житомирщині провести всеукраїнську конференцію, хоча в цей час настільки все непросто, настільки все тривожно, але я сподіваюся, що Творець нам дасть можливість провести це гарно, креативно і, звичайно, плідно. Тож я зараз хочу надати слово генеральному директору Національної бібліотеки України для дітей Гордієнко Аллі Іванівні. Прошу.
Дякую. Доброго дня всі, шановні друзі, шановні наші директори, шановні учасники нашої Житомирської всеукраїнської конференції. Чому я називаю Житомирською? Бо ми проходимо зараз, всі знаходимося на Житомирській землі. Так, це наша всеукраїнська конференція директорів дитячих бібліотек України, яка завжди проходить під егідою Міністерства культури і інформаційної політики. І бібліотекарі, які приїхали сьогодні на Житомирську землю, я вам дуже-дуже дякую за те, що, незважаючи на складний час, незважаючи на те, що ми у великій зараз агресії і війні, в стані війни, наша держава захищається від великого і страшного агресора і ворога. Незважаючи на всі фінансові наші потреби, обмеження, ми все-таки з'їхались на Житомирщину для того, щоб подивитися, чим живе Житомирщина, що вони тут роблять житомирці, додати до цього свій досвід, свої всі напрацювання, поспілкуватися, виробити якусь єдину концепцію і єдину напрямок роботи саме серед нашого дитячого населення. Бо дитячі бібліотеки в цей страшний час показали себе іще з одної сторони. Бо багато граней нашої роботи ми знаємо, ми вміємо, ми доносимо до нашого маленького читача. А в час війни ми ще зробили дуже великий крок до іншого напрямку роботи. Це і психологічні центри, це і ментальні центри, це і великі інформаційні центри про велику агресію. Це навіть з'єднання всіх членів громади в одне, де людина, дитина чи доросла людина змогла прийти і щось хоч би отримати якусь інформацію про стан, який зараз твориться в державі. І крім того, що бібліотеки дитячі, вони стали гуманітарними центрами, де було дуже багато роздано допомоги, точно так же, як і зібрано Зареєстровано внутрішньо переселених громадян. І це все робили бібліотеки. І дякуючи Богу, ті громади, які зберегли бібліотеки, особливо в селі, особливо в маленьких містечках, де можна було це ще зробити. Бо була велика біда в тих селах і населених пунктах, де цих бібліотек чи клубів уже не було. Тому напрацювань багато, розмови багато, але для того, щоб ми зараз почали свою роботу, ну все-таки я б дуже хотіла почути якісь слова від нашого великого керівництва. Тому я запрошую на сцену, не знаю, є Ростислава Володимировича Карандєєва, виконуючого обов'язки міністра культури і інформаційної політики, який, повірте, є безмежний друг всіх бібліотек України. Він найвеликий поціновувач книги. Якщо ви слідкуєте за сторінкою Міністерства культури, то ви побачите, скільки уваги приділяє Міністерство культури і інформаційної політики книгам, бібліотекам, соціальній складовій і розповсюдженню цієї нормальної, хорошої інформації нашої української.